Привіт, мої друзі! А знаєте ви, що найближчим часом почнеться дуже важливий період для кожного із нас? І вже з першого квітня ми попадаємо під вплив ретроградного Меркурія. І в цей час буде дуже багато хвилювань і непорозумінь. І це означає, що ми маємо зробити переоцінку, звернути увагу на минуле, виправити всі помилки і завершити всі свої справи. А ще цей період дається можливість для росту і трансформації. І саме в цей час важливо створити правильний вектор для росту. І таким чином ми самі собі створюємо позитивний потік енергії і відкриваємо самі двері, іменно ті, які нам потрібно. А я хочу вам запропонувати саме той шлях, по якому іду я. В клубі LiveGood я росту, розвиваюся, реалізую свої мрії і добиваюся успіху. І давайте дивитися правді в очі. Багато людей не задоволені своїм життям. Їхнє життя йде як на автопілоті. Вранці всі спішать на роботу, а вечором всі повертаються втомлені і злі. І задайте собі питання, кому це потрібно. А клуб LiveGood дає всі інструменти для кращого життя. Він дає нам здоров'я, молодість, довголіття, багатство і свободу. Тільки не треба довго думати. А ще цей період хай принесе нам тільки позитивні емоції, нові усвідомлення і стрибок у всіх сферах нашого життя. І щоб ми стали ще кращими і вийшли на новий рівень життя. Усім гарного дня і будьте всі здорові! Посилання для зв'язку зі мною я залишаю.